Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо наш новий проект, який називається «Вагітність від А до Я». Мене звати Ковальчук Олена Володимирівна, я акушер-гінеколог клініки «Мати та дитина». А це наша героїня Яночка, разом з якою ми пройдемо цей шлях від А до Я, від постановки на облік та до народження малюка.
Доброго дня, мене звати Яна. Я вибрала для себе клініку «Мати та дитина» по рекомендаціям свого лікаря, а лікаря я знайшла по рекомендаціям своїх знайомих, тому що шукаю для себе і хорошу клініку, і хорошого лікаря.
Сьогодні у нас перша консультація. Взагалі-то ми намагаємося під час консультації зробити максимальний обсяг всього, і аналізів, і УЗД, якщо треба, і максимум відповісти на всі запитання, які цікавлять вагітну. Зараз ми познайомилися у нас є перечень всього того, що буде проведено під час вагітності Яні. Зараз я дам відповіді на ті запитання, які цікавлять особисто Яну.
Ну, перш за все, хотіла запитатись на рахунок ліків. Ліки, наприклад, при застудних станах, так, грипозних станах.
Які можна, які не можна. Да. Да. Значить, я завжди кажу, вагітність – це не хвороба, вона не лікується, це фізіологічний стан, але бувають відхилення від фізіологічного стану, наприклад, простуда нас зараз цікавить. Я раджу, що любий стан, який тебе починає турбувати, нежить, кашель, температура, зателефонувати. У нас тут в перечні є кількість консультацій, це може бути офлайн-консультація і онлайн-консультація. Да? В залежності від терміну вагітності ми призначаємо лікування певними ліками. Але є список ліків, які дозволено приймати під час вагітності в залежності від того, яка проблема виникає. Тому ми ці питання будемо вирішувати, скажімо так, по ходу. Значить, я рекомендую це все вирішувати під час консультацій, бо, як пишуть у нас завжди, самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
Харчування дуже цікавить, який раціон повинен бути.
Так, який раціон? Міф про те, що вагітна жінка – це жінка, яку треба відгодовувати, <laughs> це міф неправильний. Те, що я не раджу, це фастфуд, газовані напої.
Це в нас рідко
Переїдання на ніч, от, повноцінне харчування, білки, жири, вуглеводи повинні входити, да, але не робити над собою зусилля, якщо ти якийсь продукт не любиш його.
Не можеш.
Да, от, наприклад, вагітні часто там, кисломолочні, сири, молоко, там, а якщо ти до вагітності цього не вживала, от воно тобі не заходить, значить воно тобі не потрібно. От. Звичайно, що тоді це, скажімо так, наверстаємо вітамінними комплексами.
Угу.
Але по харчуванню просто виключити те, що я сказала, а залишити збалансоване, повноцінне, якісне, свіже харчування.
Хотіла запитати вас ще про загрозливі симптоми, які можуть бути у нас під час вагітності.
Вагітність ділиться на триместри, ми з вами, так?
Угу.
Для кожного триместру є свої загрозливі симптоми. Значить, для того терміну загрозливими симптомами, перший загрозливий симптом – це кров'яні виділення із статевих шляхів. Це те, причому прям терміново в медичний заклад. Другий, не такий тяжкий, але він також заслуговує на увагу, це болі. Болі бувають різні. Значить, болі можуть бути в тебе над лобком, такі як на місячні. Це більш загрозливий біль, чим ті болі, які в тебе вже можуть з'являтися, от начебто збоку.
Угу.
Да?
Збоку бувають інколи.
Оці болі за рахунок того, що матка збільшується в розмірах, десь щось воно може, вона повинна пристосуватися до свого нового положення в твоєму малому тазу, да? І вже не в малому.
Угу.
Тому десь щось може, десь там, якщо мікроспаєчки, вони можуть десь натягнутися, десь щось може там трошки здавитися. От, ці болі, що по бокам, вони нас хвилюють не в такій мірі, як болі ті, які на місячні в тебе виникають над лоном, такі неприємні, тягнущі. Оце з цими болями треба також телефонувати. Перший скринінг у нас сьогодні, в який входить ультразвукова діагностика. Ми вже здали аналізи крові на хвороби, які генетично передаються. Зараз ми робимо УЗД.
Плідне яйце 89 на 38. Плацента по передній стінці 12 мм. Розміри голівки БПР 19,7, ЛПР 25,5, окружність голівки 71,2, стегнова кісточка 6,2.
Серце. Серцебиття ритмічне, частота 158 ударів на хвилину. Фактично, якщо оцінювати нижні кінцівки, ми бачимо з сідничок, починаючи далі йдуть стегнові кісточки, два коліна, дві гомілочки, верхні кінцівки, тобто ручки, йде плече, лікоть, передпліччя, кість руки. Лікоть, передпліччя і кість другої ручки. Це вигляд голівки зверху. Якщо дивитися, ми побачимо кістки черепу у вигляді такої правильної овальної форми, замкнений таке контур такий, так, біленький. Структури головного мозку теж виглядають звичайно. За тими параметрами, за якими ми оцінюємо плід в першому триместрі, виглядає все звичайно.
І так, при оцінці результатів УЗД ми бачимо, що у нас термін вагітності 12 тижнів і 4 дні. Все в нас добре. Чекаємо результатів аналізу по крові для того, щоб совокупно зробити висновок про перший скринінг.